May the Force be with you. Колеги, вітаю! Вже завтра, четверте травня. Неофіційне свято, такий собі День зоряних війн. На честь цього в Steam проходить одноіменний розпродаж, тож тримайте п'ять цікавих ігор по всесвіту далекої-далекої галактики. Від фаната до фанатів. Почнемо з незмінної класики Star Wars Knights of the Old Republic та сиквел The Sith Lords. Мабуть, найкращі ігри, коли створені по цьому всесвіту. Атмосферність, з чудово прописаними діалогами та з гарним R P G відіграшем вашого героя. Під час гри ви самі обираєте, до якої сторони сили схилитися. Тож, по закінченню ви або справжній лицар джедай, або ситх лиходій. Ну і звісно, можливо бути нейтральним і діяти по совісті. Ціна на кожну ігор становить п'ятдесят шість гривень. Star Wars Republic Commando – мій особистий фаворит. Це шутер, де ви берете роль лідера елітного загону Командос Республіки. Ви можете грати за одного з чотирьох клонів, бо кожен командос має унікальні здібності. Занурення у всесвіт гри максимальне. Єдине, їй би якийсь ремастер, бо графіка вже не дуже. Беріть за п'ятдесят шість гривень, не пошкодуєте. Lego Star Wars The Skywalker Saga. Ймовірно, одна з найкращих існуючих LEGO ігор. Ви зможете пограти в будь-який з дев'яти фільмів саги. В грі більш ніж триста ігрових персонажів, сто видів транспорту та багато додаткового контенту. Якщо сеттінг вас не лякає, забирайте за сто двадцять дев'ять гривень. На Steam Deck взагалі кайф отримуєте. Звісно, важко уявити такий топ без Кел Кестіса та гри Star Wars Jedi Fallen Order. Екшн-адвенчура від третього обличчя, такий собі Dark Souls на мінімалках, бо, вочевидь, вона набагато легша за своїх родичів по жанру. Чудові локації, цікаві боси, перші двадцять хвилин, на які розробники, схоже, витратили півбюджету гри, проходяться з відкритою щелепою. Тут будьте обережні, беріть саме першу частину. Тим паче ціна смішна – сто сімдесят дев'ять гривень. Ну і наостанок щось спірне. Star Wars Outlaws – найновіша гра по зоряним війнам, зроблена командою Ubisoft. Екшн-адвенчура з відкритим всесвітом. Сюжет гри розгортається між п'ятими та шостими епізодами фільму. В грі немає лазерних мечів, бо граєте ви за злочинницю Кай Вес, що планує зробити одне з найбільших пограбувань в історії зовнішнього кільця. В грі є дивний стелс, діалоги з вибором та гарні локації. Зараз відгуки в Steam на цю гру стабілізувалися на рівні сімдесяти шести відсотків. Якщо ви фанат франшизи, пограти та отримати задоволення точно можна. Гра коштує сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Усі знижки діють до п'ятого травня, тож не упустіть момент. А з вами був Дюха U A. Переходьте на мій YouTube канал, де я викладаю летсплеї по різним іграм. Посилання у шапці профілю. Да прибуде з вами сила.